Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні 6 квітня. Привіт всім з Дніпра. Зараз подивимось, як почувають себе саджанці, які я висаджувала нові сорти лаванди. Це розеа, це рожева лаванда та Green Grey, це лавандин, як вияснилося. Зараз подивимося, а також подивимося, чи зійшла лавандочка, висаджена сіянцями Міс Катрін. Ну, спочатку подивимось ось перед вами. Так, все обов'язково маркую. Це розеа. Висаджувала три кущики для того, щоб виростити материнські кущі, щоб можна було зібрати насіння чи зачеренкувати. І ось Green Grey. Буквально ще 2 дні тому вся лаванда була не пробуджена. І ось тільки зараз почала пробуджуватись. Як видно, що вона пробуджується? Ось була вся ось така сіра, а зараз уже з'явилися зелені, зелені прирости. Це говорить про те, що вона жива. Ще хочу вам сказати, якщо це я висаджувала восени, але кущики були з закритою кореневою системою, корінець був такий гарний, кущики були зовсім малесенькі. Дивіться, ось так як вона стала пробуджуватися, оце зразу видно, що це не живе. І ми його зразу обрізаємо. Оце все сухе ми зрізаємо. Залишаємо тільки зелені. Дуже хочеться подивитися, звичайно, цвітіння цього сорту. Так, дивимось. Ось наступний кущик. Також, бачите, верхня частина, вона суха, а тут знизу вже почала зеленіти. Ну, звичайно, з бур'янами, як же без бур'янів ніяк.
От. Хочу вам сказати, якщо ви посадили у минулому році, тільки в минулому році, маленькі саджанці лаванди, ще не панікуйте, якщо вона ще не пробуджується. Тому що буває так, ось дивіться, оцей приріст, оце, що було в минулому році, да, воно засохло. Але починають відростати знизу зелені пагони. А також може так ще бути, що сама верхня частина, вона засохла, але вона піде від корінчика. Тому теплі дні у нас ще тільки почалися, ще вночі у нас сьогодні був 1 градус, плюс 1, тому це ще така температура. І саджанцям, звичайно, треба час для того, щоб вони пробудилися, особливо молоді. Ось навіть от поруч, дивіться, лавандин, ось так вона виглядала, а ось так знизу, ось бачите, вже почали зеленіти. Це минулорічні, а оце вже будуть цього року. Будуть гілочки, на яких будуть з'являтися квіти. Тому не треба робити таких передчасних якихось висновків, треба набратися терпіння, і ваші саджанці порадують вас своїми приростами. Особливо маленькі саджанці, вони часто бувають, верхня частина така засохша, а знизу починає відростати. Це розео, дуже давно хотіла цей сорт. Дуже сподіваюся, що нарешті я його придбала, тому що замовляла декілька разів, але це все був не той сорт. Тому хочеться саме тих сортів, які подобаються. Так, ось покажу вам Green Grey. Green Grey, він більш такий веселіший, він і був і взимку, тому що це лавандин, він виглядає по-іншому. Він також ще отакі сизі листочки, і тут уже починає потихеньку він пробуджуватися. Ну, так як це лавандин, лавандин ми отримуємо саджанці тільки черенками або діленням куща. Він не дає насіння, тому я дуже сподіваюся, ось тут трошки присохла верхня частина, я її зріжу, щоб кущик був такий компактний, більш рівний. Так, і ось цей кущик також. Це я трошки верхівочку, трошечки я його так підрівняю. А тепер ще хочу вам показати Висіяла я лаванду Міс Катрін, так як на неї є запит. І я не змогла в цьому році посіяти дуже багато, було дуже мало насіння, мало було з чого зачеренкувати. Та й хочу сказати, настрій був такий собі для цього. І тому я в останній, як то скажуть, десь уже в лютому місяці посіяла це насіння. Дуже сумнівалась, чи гарно зійде, тому що я перший раз сію це насіння, вирощую саме насінням, тому були сумніви. Але Міс Катрін мене порадувала. Це рожева лаванда, невеликі компактні кущики. Ось дивіться, це вона зійшла. Ось так. І тут дружненько. Звичайно, бур'яни. Так що, якщо дасть Бог, все буде нормально, живемо і радуємось життю, то на осінь я дуже постараюся, щоб були гарненькі саджанці. Ось так вона зійшла, туди далі. Ну що, друзі, я бажаю всім успіхів у вирощуванні лаванди. Хай вона росте та вам радує, а також приносить нам мир та перемогу. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, go on, breathing. Go on, breathing.